Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити на таку, як на мене, важливу тему, особливо для багатьох пар, які знаходяться в такій ситуації, про громадянський шлюб і про те, як жінки часто у стосунках через там якусь певну кількість років, коли нічого не відбувається, нічого не змінюється, і чоловік не поспішає одружуватись або взагалі цього не планує, жінка починає заявляти йому про те, що я витратила на тебе кращі роки свого життя, от що мені тепер робити, як мені їх повернути, і взагалі для чого все це було, якщо ти, в принципі, якби не планував зі мною одружуватись. Часто випливають ось ці образи, і так само чоловік може на щось ображатися, і так само він може не розуміти, чому до нього такі претензії, тому що начебто всіх все влаштовувало, начебто жінка свідомо йшла на це, і часто жінки, вони так само вважають себе мало неодруженими, якщо вони знаходяться ось в цьому громадянському шлюбі. Тобто вони вважають, що якщо живуть з чоловіком разом, якщо ведуть спільний побут, а якщо в них, наприклад, спільні фінанси, тобто вони все це роблять разом, в основному, ну, більшість жінок, напевно, відсотків дев'яносто, можливо, навіть більше, вважають себе уже, ну, майже одруженими, тобто за крок від одруження. Або навіть вважають, що вони є от громадянською дружиною, а він її громадянський чоловік. Просто це не офіційно оформлено перед державою. Особливо, коли там чоловік часто говорив їй, що це не важливо, для чого нам ці штампи, ці умовності і так далі. Жінка дійсно могла в певний момент прийняти це, повірити і змиритися, так скажімо, з цією позицією, тому що для неї дійсно був важливий саме цей чоловік і стосунки з ним. Тому вона може погодитись на це і вважати його все одно своїм чоловіком. Але от цікавий момент, що більшість чоловіків, так само десь відсотків дев'яносто, знаходячись у таких стосунках, у такому громадянському шлюбі, не вважають себе сильно зобов'язаними чимось, там тим більше мало неодруженими, вони вважають себе дійсно вільними, а вважають себе, по суті, холостяками. Тобто в них нічого не змінюється від того, що вони живуть з жінкою і ведуть з нею спільний побут. А так він може, наприклад, фінансово так само підтримувати жінку, може навіть повністю її утримувати, але все одно при тому він не вважає, що він уже має настільки там серйозні стосунки в тому плані, що це вже майже сім'я, що він не може їх там в будь-який момент розірвати і піти куди там собі вирішив. А, тому при тому важливо це от усвідомити цей факт. І якщо, наприклад, жінка погодилась так само на такі умови, де взагалі навіть і немає спільного якогось такого фінансового бюджету, а кожен, наприклад, забезпечує сам себе, але при тому, наприклад, жінка там може ще вести більше побут, так як це жіноча робота, як часто вважають деякі чоловіки, тобто вона може там прати, прибирати, варити, все це створювати, так скажімо, затишок, назвемо це так, у домі, але чоловік при цьому сприймає це як належне, не всі, знову ж таки, але досить багато, і вважає, що так, в принципі, і повинно бути. Але коли доходить до якихось серйозних моментів, серйозних там розмов, в основному чоловіки зливаються в цьому плані і не дуже поспішають так скажімо, розставляти всі точки над «і» і визначати, хто для кого ким є. Тобто, наприклад, навіть якщо сталася якась серйозна ситуація, наприклад, хтось захворів, потрапив у лікарню, знову ж таки, цю жінку навіть не допустять до цього чоловіка, так як ближчих родичів допускають, а от людину, яка офіційно тобі ніким не являється, це вже проблема. Тобто те, що ви рахуєте себе його майже дружиною, майже громадянською там дружиною, це нікого мало насправді не цікавить, особливо у таких от якихось екстремальних ситуаціях, тобто в якихось установах державних, там в лікарнях і так далі, тому що це звертається увага тільки на офіційних родичів. Тому це теж треба розуміти, ось такий момент. І знову ж таки, повертаючись до того, як чоловіки реагують на те, коли жінка йому заявляє, що я там потратила на тебе кращі роки своєї молодості, а що мені тепер з цим робити? І знову ж таки, можна зрозуміти і чоловіків, тому що вони резонно заявляють про те, що ніхто не змушував тебе витрачати ці роки. Отже, в тебе була якась вигода в цьому, або отже, ти просто хотіла зі мною бути, і, в принципі, якщо я тобі нічого не обіцяв, то які до мене тепер можуть бути претензії, вимоги і так далі. Ну і дійсно це так і є. Якщо чоловік нічого вам не обіцяв, якщо він вам не казав, що там через рік я з тобою одружуся і, і тоді цього не робить, ну, звісно, які тоді до нього можуть бути питання. Тут вже треба задуматись вам, для чого дійсно ви знаходились у тих стосунках, які насправді, значить, вас не влаштовували, і ви постійно на щось очікували і думали, що ось-ось це станеться. А, можливо, чоловік і розумів, що ви на це очікуєте, але якщо ви все одно знаходились в таких стосунках і начебто всіх все влаштовує, всім все зручно, ну тоді, звичайно, він і міг не поспішати вам цього робити, цієї пропозиції, або він, в принципі, не хотів цього, і, можливо, він вам і говорив про це, а ви просто не хотіли це чути, як часто буває, вам було незручно це чути, і ви надіялися, що він зміниться, змінить свою позицію, думку, і все буде так, як ви хочете. А тому треба це розуміти, що ви самі несете відповідальність за те, що ви знаходились так довго у таких стосунках, де ось а, вам в результаті так нічого і не запропонували, ну, в першу чергу, стати офіційно його дружиною там, і матір'ю його дітей, наприклад. А, тобто, ну, створити разом сім'ю. А, тому, якщо це ваш випадок, якщо ви відчуваєте таку образу, якусь таку а, злість на себе, на нього, і, наприклад, ви вже там, чи, не знаю, розійшлися або взяли паузу і думаєте, що вам робити далі, а, є такий важливий момент, на який я хотіла б звернути увагу, що найбільше ми шкодуємо і сумуємо навіть не за тими стосунками, які в нас були, не за тією молодістю, тими втраченими роками, а за тим, що не збулись всі ті сподівання і очікування, які ми а, собі збудували стосовно тієї людини. Тобто ми надіялися, що от, а, в нас буде сім'я, що в нас а, щось вийде з цього. Тобто ми більше сумуємо навіть не за людиною, а за тими от очікуваннями, за тими відчуттями, які давала нам а, ця людина, а, які ми отримали поруч з нею, і всі ті от фантазії, ілюзії про спільне майбутнє, а, вони руйнуються на, на наших очах, і, звичайно, це боляче і дуже неприємно. І от більше через це ми переживаємо цю таку неприємну бурю різних емоцій і негативних почуттів. Тому, щоб такої ситуації не було, я би радила вам все-таки обговорювати всі ці моменти на бережку, так скажімо, а не поспішати одразу з'їжджатися і вважати, що ви вже мало не одружені, бо ви можете так бути мало не одружені ще дуже-дуже багато років. Тому варто все це проговорювати, вирішувати, визначати і тоді вже думати, як вам бути далі, що вам робити, що не робити, і чи взагалі вам підходить такий формат стосунків. Ось і все.